Всім привіт! Це інтерв'ю з моєю ученицею Віолою. Їй дев'ятнадцять років, і вона працювала в найманій роботі в б'юті-сфері і дуже хотіла звільнитися, бо був шалений графік, з ранку до ночі вона проводила весь свій час на роботі, вихідних в неї майже не було, і вона мріяла знайти сферу, яка їй дозволить жити в кайф, розпоряджатися самостійно своїм а, часом, і щоб її дохід залежав тільки від неї. І зараз вона стала повноцінним ес ем ем-спеціалістом, який веде клієнтів з різних країн і заробляє від тисячі п'ятисот доларів. Розкажи, будь ласка, трохи про себе, чим ти займалась до навчання взагалі?
Ой, ну мені дев'ятнадцять років, я працюю взагалі з шістнадцяти десь. Перша моя професія – це була майстер манікюру у Дніпрі за п'ятнадцять тисяч гривень на місяць. Потім я з неї пішла, пішла у другу сферу, у сферу найму теж. Там вдавалося заробляти гарні кошти, тобто могло бути і по тисячі доларів, і по дві тисячі доларів, але там менталку я свою угробила дуже сильно. Я працювала з восьмої ранку там і до десятої вечора, до одинадцятої бувало, без вихідних майже, там, коли повезе, то два вихідних на місяць. Мені з хлопцем це надоїло, поїхали на мій день народження відпочивати в Київ, приїхали і через три тижні ми вже сюди переїхали. І тут ми сиділи без роботи, напевно, десь місяць, відпочивали, так сказати, від того, від тої роботи, що була. Потім почала шукати роботу. Мені натрапив твій рілс у інстаграмі. Я кажу, мені це надо. Кажу, мені надо гроші на це, давай. І, і все. І на слідуючий день я вже записалася до тебе на курс.
Що не влаштовувало взагалі в минулій роботі ще?
Графік. Більш всього графік.
Типу, не вистачало часу тобі на щось?
У мене його взагалі не було. Я, тобто, ну, працювала зранку і до вечора, але бувало таке, що і затримувалась до ночі працювати. А коли приїжджала додому, я просто йшла в душ і спати. Я схудла там дуже, кілограм на сім, мабуть, із-за того, що не встигала їсти. Оці сині <laughs> великі мішки під глазами були. Ну, просто вона фізично втомлювала. Хотілося вдома сидіти, працювати там і все.
Ти там заробляла дві тисячі доларів, правильно?
Ну, це коли як вдавалося. В середньому тисяча виходила. Я з маленького городу, там це було досить нормально, але мені це не підходило із-за того, що, ну, я була дом-робота, дом-робота і все. І більше нічого не бачила.
Тоді дохід на рівень життя, типу, нормально впливав, тобі на все вистачало, типу, все було окей.
Вистачало, але із-за того, що в мене просто не було часу це все тратити, куди мені хотілося би, я це все відкладала і потім ці гроші пішли на переїзд у Київ.
Як ти взагалі зацікавилась сферою ес ем ем? І чому саме ес ем ем?
Ой, я взагалі думала, що це максимально не моє. Я давно чула про цю сферу, Але думаю, та ні, ну цей креатив, оці ідеї десь шукати точно не моє, я не зможу. Потім хлопець мені каже, треба спробувати. Добре, але ну, я до останнього була впевнена, що скоріш за все не вийде в мене. Але так сталося <laughs> не як гадалося.
В який момент ти зрозуміла, що там тобі подобається, що щось виходить?
Напевно, з цих трьох безкоштовних уроків, які ти давала у Інстаграмі, я передивилась. Ну, взагалі прикольно, можна спробувати. Взагалі нічого складного не повинно бути. Я ще порівняла з українським ринком ес ем ем, там, де виїжджати на локації, це все фотографувати і так далі. Коли роботу шукала, також натрапила на оголошення автосалону, що їм потрібен ес ем ем-спеціаліст е, зі зйомками. Я уточнила, як часто повинні бути ці зйомки. Кожен день. Кожен день ти туди приїжджаєш, у тебе графік з восьмої ранку до сьомої вечора, ти там сидиш, знімаєш і так далі. Думаю, та ні. Ну і зарплатня двадцять тисяч гривень на місяць, думаю, та ну ні. Подивилась твої уроки, думаю, ну взагалі прикольно, можна спробувати. Я так уже думаю, ладно, вийде, цей креатив, це все нарабатується із часом, думаю, нормально.
І як зараз ти відчуваєш, то була хибна думка, чи все ж таки, типу, воно так і є?
Дуже, дуже хибна думка була. Ну, я зараз працюю, ну, можливо, десь чотири години на день. Це максимум. І мені цього мало, того що в мене багато вільного часу. Я розумію, що я не хочу там сидіти вдома, просто телевізор дивитись. Цей час можна витратити на роботу, тому я ще зараз шукаю один-два клієнта нових.
Проблеми. <laughs> Раніше було мало часу, зараз багато. А чи боялась ти конкуренції?
Спочатку так, але коли я почала шукати собі клієнта для практики, я помітила, що достатньо багато людей відповідають. Почала шукати на бартерну основу, і третя людина, якій зробила розсилку, ми з нею до сих пір співпрацюємо.
Тобто ти перейшла на платну основу з нею?
Да, да. Вже другий місяць ми всі на платній основі.
Клас. Чому ти саме обрала все ж таки на закордонному ринку, а не на українському?
Щоб не їздити, оце все не знімати. Ну, по-перше, Київ місто достатньо велике, і якщо шукати тут, то це поїхати на лівий берег, десь щось познімати. Не хотілося бути прив'язливою там до одного-двох проєктів. Це, ну і, звісно, зарплатня. <laughs> Зарплатня також цікавила.
Коли ти взагалі на мене підписалась? Як давно?
За два дня до того, як курс купила.
<laughs> <laughs> Я тебе зрозуміла, ти довго не думала, да?
Ще до зізвона, коли мені дзвонили, розповідали за цей курс, я вже знала, що я його куплю.
Навіть так. А як вирішила?
По-перше, ти мені дуже сподобалась саме як людина, саме твоє позиціонування <laughs> у Інстаграмі. Одразу було видно, що ти дуже відкрита, допоможеш, якщо що, і так далі. По-друге, я побачила ще результати твоїх минулих учениць, кейси. Думаю, ні, ну от это мені надо, от это мені срочно надо, прям щас і прям сюди. Я дуже прям нетерпеляче ждала вже початку курсу, напевно. Залишилось чотирнадцять днів, тринадцять днів, одинадцять і так далі.
Які в цей період, якраз поки ти чекала навчання, були, су-, може, сумніви, страхи перед самим початком навчання?
Не було взагалі. Але я знала, що, ну, по-любому вийде щось, а от що саме вийде, це вже від мене залежить.
А як взагалі близькі відреагували?
Прям дуже так, е, я навіть не очікувала. Але подружка одна була, каже, ну не знаю. Ну, вона просто раніше чула лише про ес ем ем на нашому українському ринку. Кажу, це не то, це другое. <laughs> Вона каже, ну тоді ділай. Взагалі всі близькі відреагували дуже позитивно. Батько до сих пір каже, Боже, як я рад, що ти вийшла з тої сфери, Боже, як я рад, що в тебе тут все вийшло.
Як ти взагалі в цілому навчання?
Супер. Просто е, я дивилася всі уроки, як на одному диханні, я вже в, понед... в кожен понеділок сиділа отак над телефоном, думаю, ну де? Де ці уроки? Відкривала, передивилась, зразу приступила до виповнення домашнього завдання. Тобто це в мене ось так оце було. І Тася, це отдельне спасибо їй.
Що можеш виділити, може, ключове, що от, знаєш, може, найбільше сподобалось, найбільше якусь там емоцію викликало тобі в самому навчанні, взагалі, у всіх його складових?
Пошук клієнта для практики давався спочатку дуже складно, прям дуже складно. Але вже після того, як я зібрала свої кейси, я почала робити розсилки, і я побачила, що люди вже соглашаються, погоджуються, що там досить невелика кількість кейсів, і мені вже і самі люди писали. У мене сторінка, вона там на тисячу підписників, і там, напевно, ну, людей п'ятнадцять-двадцять, які самі на мене підписались. І мені люди, люди вже самі писали, зроби мені щось, там писала дівчинка-українка, яка працює саме в Америці, ес ем ем, і вона писала, зроби мені для мого клієнта такий кейс. Там навіть до цього доходило. То на сам найприємніше і найбільше викликало емоції, напевно, саме е, занурення у це навчання. Я взагалі дуже люблю чомусь новому учитись, мені це, слава Богу, <laughs> легко дається.
І ось сам процес навчання, він, ну, я не можу щось окремо виділити, того що все навчання, воно проходило кожен понеділок, нові емоції, кожне домашнє завдання – це нові емоції. Було і складно, я не кажу, що було легко, було моментами дуже складно. Там з візуалом першого клієнта я дуже довго працювала, а ось взагалі все супер класно. Ті емоції, які я зараз дуже люблю, це коли мені клієнти пишуть: «Боже, спасибо, ти там сама лучша, я тебе обожнюю». Мені клієнтка з Італії пропонувала, щоб якщо я буду в Мілані, щоб я до неї зайшла, вона мені безплатно перманент зробить. Напевно, самі найкращі емоції. Коли ти получаєш, отримуєш відбрат, обратний зв'язок від клієнта, це взагалі.
Що тобі допомогло не здатися на етапах, коли було дуже важко?
Куратор і власна мотивація.
А як саме куратор тобі допомагав?
Вона постійно підтримувала, я їй там напишу, вона мені там подробно все розпише, що треба змінити. Каже, все в тебе вийде, давай, вперед <laughs> і так далі. От, знаєш, як похвала над тією роботою, що ти зробила, це взагалі теж окрема тема. Сидиш і думаєш, боже, ну слава Богу, якщо їй понравилось, значить це все хорошо.
А як з мотивацією? Багато хто не виїжджає довго на мотивації. Як в тебе було? Як ти мотивацію протримала до кінця?
От просто взялась і думаю, ну це ж мені надо, потрібно, я ж для себе це роблю. Якщо я цього зараз не зроблю, то буду працювати десь там офіціантом чи десь там. Я цього не хотіла. Я сама себе ще спочатку замотивувала і йшла з цим до кінця. В мене не падала мотивація, ну, ні на секунду.
А які, до речі, взагалі ти собі цілі ставила на початку навчання?
Я планувала, що я вийду на дохід хоча б сімсот доларів на місяць. Я вийшла з навчання <laughs> з дохідом ікс два. Що я буду не прив'язана до місця або графіку. Ну, в принципі, так і получилось. І що я буду кайфувати від роботи. І я зараз кайфую капець як.
Клас, план перевиповнили. Давай тоді детальніше поговоримо твого, про твого першого клієнта. Як ти взагалі його знайшла, на який чек потім ви перейшли, звідки він?
Це дівчинка Мартіна, її звуть, вона з Мілана, їй двадцять дев'ять років, вона працює у сфері перманенту вже більше десяти років. Я їй написала стосовно співпраці на бартерну основу. Вона мені сказала, що раніше працювала з ес ем ем-спеціалістами, але ніякого результату там не було. Того, що, ну, вона боялася співпрацювати. Вона каже, давай ділаємо. І буквально через п'ять хвилин після діалогу в Інстаграмі ми вже перейшли на WhatsApp, і вона вже тоді вечором заповнила бриф. Вона ще піс-, ну, через десь дві неділі після співпраці на бартеру, вона каже, все, я твоя, роби, що хочеш, я хочу з тобою далі.
Е, зараз ми з нею співпрацюємо, вводимо їй мастер-класи з перманенту, бо вона працювала тільки з клієнтами. Ми зараз підігріваємо аудиторію під мастер-класи, саме курси і під нову процедуру на нарощування вій. Вона зараз каже, що я не представляю взагалі свого життя без тебе, ти мені дуже допомагаєш. Там. І після бартеру я її перевела на чек чотириста євро на місяць. Це ми з нею поставили чек на перші три місяці, і через три місяці ми з нею будемо підвищувати цей чек, і наразі вона платить по сто євро в тиждень. Роблю там десь сім сторіс на день, пости через день і таргет на, налаштовую під різні публікації.
Вона італійка, прям ви італійською спілкуєтесь?
Да, да.
І контент ти робиш італійською?
Роблю італійською.
Як тобі?
Насправді я вже трішки почала розуміти цю мову, бо е, коли переводиш постійно одні і ті ж там речення, ось buongiorno tesoro, allora і так далі. Взагалі, взагалі труднощі не з'являються, вона мене прекрасно розуміє, вона мені скидає там голосові по три, чотири, сім хвилин. Я це все просто через джі пі ті переводжу, без помилок, розуміємо друг друга дуже гарно.
Не знаєш, да? Ні англійську, ні італійську.
Ну, англійську я так на школьному рівні знаю трішечки, але так, щоб спілкуватися з носіями, в мене виходило лише пару раз, і це було ще в школьні роки. Тобто наразі, ну, італійську я взагалі не знала. Я не знала, що вона мені пише, і коли вона мені перше голосове відправила, я думаю, боже, що з цим робити, як це все перевести? Це ще в Інстаграмі було, неможливо було перевести у текст.
Мгм.
Робити, як її зрозуміти, але, ну, наразі взагалі ніяких проблем нема.
І як ти зрозуміла тоді це голосове?
Я взяла собі телефон, взяла собі ноутбук, включила на ноутбуці в джі пі ті, оце запис мікрофону, включила голосове, воно його перевело автоматично на італійську, і я просто попросила перевести.
Чи важко взагалі працювати так, коли ти не знаєш мову?
Ні, взагалі не важко. Вона знає, що я з України, що я не розумію італійську, і тобто нема такого, що вона мені там скидує голосове на чотири хвилини і потім пише, ну де ти, чого ти не відповідаєш і так далі. Вона розуміє, що мені це треба все перекласти, щоб я змогла їй відповісти. То, то взагалі ніяких складнощів нема. Бо спочатку трішки не розуміла, чи все правильно чат джі пі ті переводить, але з часом вже упевнила, що на сто відсотків все правильно. Тобто вона навіть ні разу не коректувала текст у сторіс, у пости, у рілси, взагалі з цим проблем не було.
Тобто чат джі пі ті з першого разу перекладає прям влучно італійською?
Так, так.
Скільки часу в тебе пішло на початку на її пошук?
А я знайшла ось, почала робити розсилки на бартерну основу.
І вона була третьою людиною, кому я зробила цю розсилку. Вона мені відповіла буквально через десять, через десять хвилин, і все. І дуже швидко ми з нею сконтактувалися, знайшли конект, так сказати, спільну мову і почали співпрацювати.
Які взагалі в тебе були перші емоції, коли ти отримала від неї оплату?
Це не описати. Я, по-перше, дуже пишалась тим, що я все ж таки змогла, що це все не просто так, що я не просто так сиділа там іноді з утра до ночі за тими модулями, щоб все ідеально визубрити і зрозуміти. Е, я була дуже щаслива, і з першої оплати я замовила собі костюм, який хотіла дуже. <laughs> Порадувала себе. Але в мене ось ця ейфорія не довго длилась, того що я так думаю, ладно, оплата оплатою, треба контент на завтра, сідаю, роби.
Як ти з нею працювала? Чи складно взагалі було їй давати результат, ем, робити їй контент, стратегію?
Е, Взагалі не складно, стратегію було не, ну, не важко робити, чи то я так добре зрозуміла, чи то, в принципі, не важка, так сказати, штука. Стосовно контенту, я якось одразу, так сказати, зрозуміла її смаки, зрозуміла, що вона від мене хоче, зайшла ще, подивилась в її архів сторі, що їй раніше робили, поняла, що їй це не нравиться, і вона саме до оформлення в неї ні разу не було ніякої правки, там ніякої претензії і так далі. Тільки стосовно Reels, того, що вона не любить ці плавні переходи, вона дуже любить шаблони з CapCut.
<laughs>
Ось музикою, те, да. Ну, то, ну, то таке, то ми те, теж знайшли спільну мову, кажу, давай, кидай мені шаблон, і я зроблю його чуть краще, <laughs> щоб це не було, ну, чересчур шаблонно і не так гарно.
Як ти знайшла інших клієнтів? Які способи використовувала в пошуку?
Всі клієнти в мене знайдені через Інстаграм.
Скільки зараз у тебе взагалі ак- активних клієнтів?
Три. І шукаю четвертого і п'ятого.
Угу. А на які вони чеки?
Е, італьянка на чотириста євро на місяць, е, француженка, вона спочатку взяла мінімальний пакет, щоб спробувати на триста п'ятдесят доларів, і клієнтка з Лос-Анджелеса на дев'ятсот доларів.
Що ти для них робиш?
Стосовно італійки, там просто сторіс кожен день, пости через день і таргет під окремі пости, коли треба, налаштовую. З француженкою просто там дві-три сторіс у день їй роблю, теж пости, рілси через день. З дівчиною з Лос-Анджелесу повністю, повністю веду її аккаунт з таргетом, кожен день там десь сім сторіс, кожен день пости, рілси, описи під це все, актуальні.
А скільки годин на день на це все витрачаєш?
Небагато, хотілося б більше. Ну, взагалі, від двох до чотирьох.
А який зараз у тебе місячний дохід?
тисячу шістсот п'ятдесят доларів на місяць.
Клас. І під час навчання ти вийшла на тисячу п'ятсот.
Так.
Мгм.
Я всіх клієнтів знайшла ось цих двох, француженку і американку, за останній тиждень навчання. Тобто в мене тоді вже було тисяча шістсот п'ятдесят.
А, угу. Що ти відчула, коли зрозуміла, що за два місяці навчання зробила такий результат?
Я була <laughs> в повному шоці, того що ну, я планувала там, ну, може, п'ятсот доларів, ну, сімсот-вісімсот це в кращому випадку. Того, що я зрозуміла, що, ну, не всі за, захочуть співпрацювати з початківцем. Але коли я зайшла в PayPal, подивилася все, думаю, ого, а що так можна було? Думала, що це все нереально. Життя змінилося, моєму хлопцеві стало простіше набагато. І мені також. Він один заробляв, я як була содержанкою, так сказати. Який, якийсь час, ось цей перший місяць у Києві, е, і другий також, коли ще по бартеру працювала, то зараз він, зараз він каже, боже, я ні грама не пошкодував, що дав тобі ці гроші на той курс, надо тобі ще, на, іди тільки заробляй, ну, якщо тобі подобається, роби скільки хочеш. Я йому пропонувала, давай я м- паралельно піду на якусь очну роботу. Він каже, ні, сиди дома, ходи на пілатес на дванадцяту дня, <laughs> пий кофе, <laughs> там, ходи в кофейні. Сиди дома, працюй, не вбивай собі здоров'я.
Чому содержанкою бути не, бути непогано, наче?
Мабуть, із-за того, що я сама почала працювати з шістнадцяти, з сімнадцяти я вже приїхала у інше місто від батьків, мені дуже складно сидіти без роботи. Я починаю сходити з ума, я починаю лізти там на стіни, на потолок, і домашніх справ мені вже мало. Ну, я не можу без ро-, без роботи. І я думаю, боже, що я тут сижу? Ну, не хочу я просто так сидіти. Також хочеться якось самореалізуватися. Я зараз у медичному навчаюсь, і в мене в планах через рік десь пройти навчання на косметолога ін'єкціонного. І якщо ці дві ніші скомбінувати, це взагалі буде бум. Я все дит-, все дитинство дивилась на свою маму, вона в мене супер реалізована жінка, <laughs> вона мене одну виховувала і деякий час. І я розумію, що ось планку, яку достигла вона, нижче, нижче цієї планки я не хочу бути. Тобто вона там купила будинок, там машину, мене утримувала і так далі. Я розумію, що нижче цього, ну, я не можу, я не хочу. У мене взагалі всі жінки у сім'ї, тобто мама, тьотя і так далі, вони всі досить самореалізовані. І, скоріш за все, із-за того, що я з самого дитинства у цьому була, отак от і вийшло.
А можемо якось відцифрувати, як, е, повпливало взагалі твій заробіток на твоє життя? От що змінилося?
Змінилось, ну, насправді, багато чого.
Я, по-перше, почала більше часу собі приділяти. У мене просто з'явився цей час. Ми з хлопцем наразі вже договорились на одну досить крупну покупку. І ця купівля, це була купівля моєї мрії. Я про це ще мріяла, напевно, років чотирнадцяти. Ну, просто наразі я не притягнута ні до якого місця. Я можу поїхати до батьків у рідне місце і там в тому ж Інтерсіті працювати. І я розумію, що це дуже круто, того що, ну, я, ну, грубо кажучи, мій дохід залежить від мене. Скільки я напрацюю, стільки я і зароблю. І це ось то, що я все, завжди хотіла.
А що б ти порадила тим, хто зараз сумнівається, йти на навчання чи ні?
Ага. Не сумніватися. Ну, все потрібно пробувати у житті. Ну, якщо не спробуєш, ти не зрозумієш, твоє це чи не твоє. Це у будь-якому випадку, це з будь-якою професією так працює. Скільки я там тих курсів не проходила до цього, ну, я ні про жоден не пошкодувала. Того, що це опит. Просто потрібно сісти ось так от сам один на одинці і подумати, надо воно мені чи не надо. Хочу я таке життя чи не хочу, чи хочу <laughs> працювати десь у наймі. І тоді воно все, воно саме, саме все, в принципі, прийде. Я ж кажу, я ж взагалі ні хвилини не сумнівалася.
А які три навички потрібні, щоб працювати от в S M M на закордонному ринку? Можеш щось виділити?
По-перше, хочу сказати, що всі навички, вони напрацьовуються. Це, ну, для мене це, по-перше, комунікація з людьми. По-друге, це креативність. І просто потрібно е, сам для себе розуміти, що тобі ось потрібно з такою та по таку годину сісти, попрацювати, тобто дисципліна. Того, що якщо ти не сядеш, не попрацюєш, ти нічого не заробиш. І ти будеш підставляти своїх же клієнтів, тим, що ти там не скинула їм сторіс в той час, про який домовлялися, і так далі. Комунікація, креативність і самоконтроль. Ось.
Який твій лайфхак для швидкого пошуку клієнтів?
Як працювало в мене? В мене? Оскільки в мене дуже багато вільного часу було, я ось там зранку сидилась, там часа три робила ці розсилки під якийсь серіальчик чи фільм, потім йшла там якісь справ, домашні справи робила, і весь вечір знову сиділа і шукала. І наразі, тобто, нічого не змінилось, тобто, коли мені потрібно зробити розсилки, ми там з хлопцем можемо лежати ввечері якийсь фільм дивитися, і я паралельно роблю ці розсилки. Саме головне – це, ну, не розстраюватись, коли там тобі десять чоловік не, від, не відповіло. Там, щоб хтось відповів, ну, потрібно хоча б п'ятдесят. Ну, я в день з самого початку робила десь по сімдесят, по вісімдесят розсилок. Це були і сайти з емігрантами, і Інстаграм, і те- телеграм-канали, і Фейсбук-групи. Просто потрібно ось зрозуміти, що це треба зробити, сісти і зробити, без яких там відговорок, знаєш, все, боже, зараз не хочу, ввечері зроблю. Ну, це так не працює. Сила духу потрібна, сила духу і все.
Що б ти хотіла побажати майбутнім ученицям?
По-перше, не здаватися, самим себе старатися мотивувати, того що без мотивації, ну, не буде каші, так сказати. Е, і е, детально дивитися кожен урок, якщо щось не зрозуміло, пишемо куратору, того що ну, якщо щось не зрозуміло, то ти сам вже це не зрозумієш, тобі треба допомога. І вчасно робити домашні завдання. І не розстраюватися, якщо не знайшли клієнта там за перший день.
На початку це точно, тому що ця історія реальне підтвердження, що навіть якщо спочатку не вийшло на платну основу, то він може на платну стати трішки пізніше.
Да. І вона, ну, вона зараз каже, що я не уявляю там свій інстаграм уже, як він був раніше. Каже, боже, я не знаю, на що я це робила. <laughs> Спасибо тобі, що ти зі мною.
Якби ти могла повернутися в минуле і сказати собі щось перед початком навчання, що б це було?
Всьому свій час. Щоб я спочатку теж трішки засмучувалась, коли там не знайшла клієнта на платну основу одразу для практики. Я думаю, ну як це? Ну блін, ну я ж теж хочу. Я ж теж хочу гроші вже. Але згодом я зрозуміла, що всьому свій час. І потрібно просто йти ось так от прямо до своєї цілі, і все. А воно з часом все саме прийде, коли потрібно буде.